Добрий ранок. Ранок такий, знаєте, добрий, вже пол дев'ятого. Мої собачки сьогодні думали, що я зійшла з ума. А я ще лежу. Ні, ну я встала десь таку минут двадцять назад, пішла, покормила собачок, поміняла водичку. Звісно, таке сонечко з зубами, але нібито трошки потепління. Покормила попугайчиків, поміняла воду, випила стакан води і лягла опять. Пол дев'ятого я ще лежу. Ви представляєте, да, цю картину? Я ще навіть не вмивала свої красиві глазки. Слухайте, а утром цей голосочок, ви знаєте, такий голосок, нібито я все життя курю і не накурюсь, да? Отако утром особливо бас такий, знаєте, бас. В хор треба йти мені. Не в хор Привоза, а в якийсь такий хороший хор. Ой, мої хорошенькі, ну що сьогодні у нас понеділок, щось собачки, знаєте, я вийшла, вони такі неспокійні були, я трошки насварилася, вони кажу: "А ну успокойтеся". Прямо почали всі, знаєте, сіли і тако, як завод. Я кажу, так, а ну. Так, мої дівчатка, сьогодні мені теж сон снився, снилося мені, що я приходжу додому, і до мене прибилась собачка. Така, знаєте, з зеленими очима. І я вроді і боюсь до неї підійти, і не боюся. А вона сіла і дивиться на мене. А я цим своїм гамнючкам, ну ж кожен день, як не говядинку, то телятинку, то молоді косточки, кожен день щось несу. І я сіла з нею, почала говорити, і привела її в хату. Ну, я всіх собак мира приведу в хату, я не знаю, я, для мене собачки — це все. Та й котиків, звісно, боюсь. Я їх люблю. Ну, я їх боюся, дівчатки. Ну і привела я ту собачку, вона жила в мене на терасі. У мене ж є один диван для всіх собачок, понімаєте? Потім проснулась. Проснулась від того, що ці гамнюки щось гавкали. А що вони гавкали? Вони гавкали, що Світа, встань уже, покорми нас, а не пригріло тобі сонечко он до вікно, і ти собі, знаєш, закрила тибеньки і спиш. Ну, собачка — це хорошо, да, ще такі світлими очима, це теж хорошо. Правильно, мої дівчатка, я сьогодні йду до Валюшки, в час дня піду до Валюшки. Е, потім після Валюшки зустрінуся з Альбінкою. Поїдемо. Та де поїдемо, я вам скажу, де поїдемо. І м, що я хотіла? А, я сьогодні хочу у Валюшки, дівчатки, хочу зробити чистку лиця, грудну клеточку і хочу скачати губки. Ви знаєте, я утром буває встаю, одна сюди, друга сюди. Боже, утром, звісно, встаєш богиня, чесно. Ну от встаєш і хочеш плакати. От подивіться на ці очі, на ці щоки. От така о. Поки приведеш себе холодною водою в чувство, то я, може, тако трошки оклімайся, да? Ну а що ні? Слухайте, утром дійсно встаєш, а вчора ще помила голову, вон до резинка валяється на кроваті, а я собі, знаєте, ну вони, слава Богу, висохли, висохли вже. Е, да, красуня, а хто просипається <clears throat> утром? Актриса, вона лягає красиво і встає красиво. Ну, ми ще, слава Богу, не актриси. Ну, ми актриси, ну, по-своєму женські актриси. Так що, мої красуні, такий поки сьогодні день. Ні, ну я, звісно, вийду на двір, покажу вам свій красивий лук, що я сьогодні одіну. Ну, по погоді подивимося. Ви ж знаєте, що лук — це святое. Тут халат, там штани, там кофта, там плаття.
Так, мої красуні, начало я волосики заклала. Слухайте, дівчинка вона мені пише: я не виходжу в ефір, поки я себе не приведу в чувство. А я говорю, а я виходжу і без чувств в ефір. Открила глазки. Красота неземная. А що робити, дівчатки? А що робити? Ну, подумаєш, коли накрасимося, коли витягнемо волосики, ми всі богині, подождіть. Ну, до богині ми ж є ще ж естественна краса, природня краса, яку тебе мамулечка родила. А мамулечка нас родила богинь, понімаєте, богинь, дівчатки. Ну, правда, ну буває, утром встаю, так дивлюся і думаю: боже, Света, це ти чи не ти? Ні, це я, це я, Світулечка, то поправилась, то похудала, то спухла, то стухла. Одним словом, а що робити? Слухайте, дівчатка, сьогодні трошки піду скачаю губки, а то почала, мабуть, пити багато води, і одна стає до носика губка, друга до подбородочка. Як ви думаєте, скачуємо сьогодні ми чи ні? А ну пишіть коментарі, поки я ще дома. Глазки то я не скачаю, то вони в мене заплили. Води, напевно, багато пила. Е, Так що такі діла, мої красотки? Ну а що ні, дівчатки? Ну понятно, ну хто утром встає? Утром встаєш і буває, дивишся, думаєш, боже, це ти чи не ти? Звісно, ти. Іди в душ, приведи в порядок. Та й будеш ти на голові, де от я сьогодні встала. На фаня. Я вчора помила голову, заснула з полотенцем. Да. Встала десь часа три ночі, сняла полотенце, не розчесуючи волосики, заклала резинку. Утром встала, та резинка на, на, коло мене на подушці спала за мною. І що, дівчатки, ну що? Ну правда, ну тако, ну я розумію, да, що ми хочемо виглядати всегда хорошо. Но подождіть мене. Ми повинні виглядати, як ми виглядимо. І саме головне, не стісняйтесь, дівчатки. От я не стісняюсь, ну ось, ну славна я. Зараз я славна, через час буду байдужа, а після обіду взагалі буду красотка. А на вечір взагалі тако м, персик. І стухну, і спухну, і вже тако буду байдужа. Ну і що? Яка є, така є дівчатка. Ми повинні бути такі, ми є. І ще саме головне, дівулі мої, ми красотулі, пухші, запливші, з губами, без, ми богині. Дівчатка мої, я вам уже казала мільйон двадцять п'ять раз. Наша красота – це наша жіноча красота. Це чоловічність, це душа, це доброта. Тут, дівчатки, якщо ми утром лицем не удалися, я вам вже казала, холодний душик, прекрасний крем, румянчики, помада, стрілочки, все. Тут розчесались красотки. Саме головне, щоб ми були в душі, в душі, світлі, позитивні. Повірте, е, ви знаєте, позитива в нашому житті, може, декому не вистачає. Але я хочу сказати, люди мої добрі, життя прекрасне. Надо жити сьогодні, щастя, в цю секунду, в цю хвилинку. Ми не знаємо, що буде, коли вийдемо за порог. Ми взагалі нічого не знаємо. І саме головне, треба жити і наслаждатись життям. Та не красива тут, красива фігура, красива фігура тут. Ну подождіть, ідеалів не буває. Але, але є ми. Ми ідеали, ми красотки, ми супер, ми богині. Так, мої рідні, ви зараз уже і робити не будете, бо ця Базаренко того рота не закриє. Я вам всім хочу побажати прекрасного понеділка, найпрекраснішої неділі, найпрекраснішого настрою. Ви знаєте, що ми з дому виходимо з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк.
Наші мислі матеріальні, дівчатки, я вам мільйон раз буду говорити, як ми себе настроїмо, як ми вийдемо з дому, отакий буде весь день. Але не дождеться той, хто хоче, щоб ми були без настрою, не дождеться той, щоб ми були без улыбки. Дівчатка, ми красотки. Ні, ну мужчини. Дивіться, я не то, що там мужчин хочу обідити, я коли я просто з дівчатками більше говорю, ну мужчини, ви теж, ви наше, ви наше все, без вас теж нікуди. Ви наші, ну, зозулечки, ви наші кукулечки, але, але вас треба любити як душу, а трусити як грушу, тому що ви теж, щоб чуть-чуть не вилазили на голову. Одним словом, хорошого, прекрасного настрою, прекрасного дня. І щоб все, що ви задумали, все здійснилось, так і буде.